У цьому відео я вам розповім, як працювати з функціоналом місій. Місії ви можете знайти у лівому меню відповідний пункт «Місії». Місії – це один з засобів гейміфікації на платформі SkillzRun. Виконуючи місії, які ви створили, учні можуть заробляти медалі золоту, бронзову та срібну та змагатися між собою у кількості цих медалей. Також ви маєте змогу на власний розсуд вже якось учнів залучати та винагороджувати за здобуття цих медалей. Це залежить від кожної окремої школи, як і що ви оберете в якості награди за виконання місій. Тепер подивимось, як створити місію. Зайшовши у відповідний пункт меню, натискаєте «Створити місію». Даєте їй якусь назву, обираєте, для яких груп учнів ця місія буде додана. Це може бути як одна, так і декілька груп. Та додаєте опис цієї місії, що потрібно зробити. І натискаєте «Створити». Ви створили першу місію. Тепер в ній потрібно створити завдання. Завдань може бути декілька або одне на ваш розсуд, як оберете. Натискаєте «Створити завдання». І тут треба пояснити, які типи завдань на даний момент в нас існують. Завдання існують таких типів, які система може перевірити та підрахувати. Наприклад, відкрити застосунок якусь кількість раз, провести якийсь час у застосунку, входити в застосунок декілька днів поспіль, зробити це кожного дня, подивитись якусь кількість відео, вивчити слова, фрази, виконати якусь кількість вправ, пройти якусь кількість уроків або тем. Зверніть увагу, що на даний момент тут не обирається, які саме потрібно пройти уроки. Перевіряються взагалі усі уроки в системі. Тобто учні можуть пройти різні уроки і отримати проходження цього завдання. Це такий нюанс, який вам потрібно знати. Тож, створимо завдання. Та, звісно, обирайте тип цього завдання. Коли ви обираєте тип, з'являються відповідні налаштування. Наприклад, потрібно вивчити одне слово. Створюємо. І за таким же принципом ви можете створювати інші завдання. Тепер давайте подивимось, як це виглядає у телефоні. Ось у панелі іконок ви заходите до місій. Тут з'являється одна місія чи декілька, натискаєте, з'являється завдання одне чи стільки, скільки ви створили, та медалі, які вже учень заробив. Тобто заходимо до місії, Тут учень бачить, що потрібно зробити. Наприклад, вивчити одне слово. Добре, йдемо вивчати. Вибираємо слова, які ще не вивчені. Отримуємо інформацію. І, як ви бачите, система пише, що місію виконано. Повертаємось. Після того, як місію виконано, учень може побачити свою медальку у розділі місій. При розкритті списку завдань побачити, яке з завдань він виконав. Якщо б тут було більше завдань, вони б були б ще не виконані. Ось так. Якщо будуть питання по роботі цієї системи, пишіть нам, будемо вам допомагати створити місії під ваші задачі.